Я вже приїхала, боже, боже. Розпатлана така, ділова. Все, у нас ключик. Я ще таким ні разу не користувалася. Зараз буде село приїхало в Гадес. А тако. Пахне тут розами. Ключ десь ось тут. Сумку сюди. Люди, я на ногах з 3-ї ранку. Чи це з 3-ї ночі виходить, да? Я дуже хочу побачити дамську комнату. Я вам покажу. Звісно, на фотографіях зовсім інший номер. Такий прямо дуже-дуже великий. Ну, нічого, нічого, слава Богу, щось є. Дивіться, який гарний вид на місто. Не фокусує. Знаєте, до кого я приїхала? Я приїхала до свого чоловіка. Бусі, це щось. Я досі не вірю, що я зараз побачу Діму. Я не знаю, вийде в мене зняти нашу зустріч, не вийде, бо, ну, мені якось не до цього. Я хочу його обнімати, цілувати, а не тримати ще телефон збоку. Це капець. Моєму чоловікові дали один вихідний. І він сказав, якщо у вас є бажання приїхати зустрітися, приїдете. Ви лиш фас, ви тільки скажіть фас. Напроти мене якийсь кінотеатр «Україна». Боже, у мене не знаю, чого від нервів, мабуть, хвилювання пропадає голос. Ви чуєте, як він сідає? Боже, стільки піхота, Оля, зберись, зберись, трапка. Як думаєте, буду плакати? Я думаю, буду. Я вже плачу. Фух, так, все. Таке я позавчора ще забронювала нам номер, такий гарний, в самому центрі міста.
А що? Можемо собі дозволити, да? Я не кожного дня свого чоловіка бачу. Так що якось так. Тільки що дзвонив Дімко, сказав, що йому залишилось до готеля метрів 600. І я спустюся на рецепцію до нього. Ну, я його не бачила 5 місяців. 5 місяців, Бусь. Дивіться, в мене аж коски відросли на радостях. Ну, щось з голосом треба робити. Треба було бахнути для хоробрості, бо щось дуже я хвилююся, ніби то як на весіллі. Дивіться, Бусь, он мій зойчик. Боже, я в шоці, я в шоці, я в шоці. Я ще трималась, поки його не побачила. А він ще й з квітами, Буся, я зараз це перило відорву. Бо я що, бо я не вірю. Ми вже поснідали у 5 часов вечора. Я, звісно, не знімала, бо ми таке, ну, село, ну, не настільки. Дімка на перекурі, а ми отут того поселилися. Ми вже в номері взяли кавулі. Дімка в перший раз за 5 місяців ляг на ліжко, справжнє, ще й велике. Ми включили «Пірати». І я не можу додзвонитись до мами, бо ми хочемо з Мироном поговорити. Я не знаю, як це зараз буде, чи буде він плакати і проситися до нас, чи йому буде якось байдуже. В общем, побачимо. Я заради зустрічі з чоловіком геть на ногті сходила, Бусь. <laughs> Півтора року не було. Це буде хлопчик, коли передівається в платячко? Кімберлі.
Да.
Угу. Типа малий гей наче, да? Так, ми її поставимо десь там, коло дзеркала. Він зветься Бутік Готель. Бутік Готель Централь. Гарне постільне, правда, пакує.
Знешкодження з космосу. Ми ще не готові. Мої підрахунки не завершено.
Добрий ранок. Ми прокинулись, зібралися і зараз йдемо снідати. Дімко каже, що снідати не хоче, а я перекусю. Треба відбивати гроші, Діма. Тут і так номер, я думала, буде холодильник, халати, тапочки, там 16 рушників. Ні, рушники є, але холодильника нема і халатів нема. Але норм, норм. Тепленько я собі накрутила там на батареях, щоб було дуже тепло. Та й ось таке. Вже збираємося. Все, взуті вдіті. Крісло мені це подобається. Я вже думаю, ми й собі крісло купимо. Бо всі на диванах не будуть поміщатися, тако два крісла. Фух, і хорошо. Я наїлась. Бусю знову ж таки не знімала, бо ми там не самі. Ну, я Дімці кажу, що видно, що ми сільські люди, забігли, швиденько поснідали і вибігли. Дімка взяв, зробив собі каву і на перекур. А я з ним подивитися, яка погода, зараз підемо десь там гуляти. Та я сміюся, кажу, видно, що не сільські. Треба забігли, поїли і бігом щось робити. А люди собі сидять, культура. Це мама каже, що вона вчора викинула тих два олівці, а Мирон ходив три рази і рився, <laughs> він не міг знайти, бо вони такі і тонесенькі дуже. Каже, вони впали на саме дно. О, да, зая, це такі в нас всі пропали. Треба воду наставити потім бульки. Угу. В Полтаві теж так все засаджено. От і лавочки.
Треба.
Зараз тому десь сядемо, да? Хоч на щось був похожий.
Вистачило матеріалу.
Угу. Нічого страшного. Ми вже попили каву, йдемо в магазин Рошен. <laughs> Реклама. Купимо якісь гостинці додому родичам від Дімчика.
Ага. Може, щось взяти треба? Ага. Я візьму щось на вечерю.
Ми вирішили, що можна й пішки походити. Ми були вже в Маку. Ми там не захотіли сидіти, ми зараз завалимося в готель і нажеремося на ліжко. Отакі ми. Дімко знову палить, та погана звичка, але я на нього не кричу. Хоче, хай палить. Зустріч. Все смачно.
Дякую, навзаєм.
Зараз. Ти береш цю футболочку? Це ж ти з Англії привіз. Майки.
Рюкзак. У мене там тільки
Ти ж випив?
Конечно.
Вже не так весело, да? Що зараз? Я ж і буду лежати <laughs> і плакати. Трошки сполкнула. Чуточку. Тільки не кажіть мені там, що не треба цього всього. Це дуже важко.
Просто не знаю, на який період ми знов розлучилися. Якщо знов 5 місяців, то це дуже багато. Дуже. То бачила, які в мене гарні троянди. Як їх везти тепер на Байбузешти? Говорила з мамою, кажу, якби не було комендантської години, я б ще зараз рванула на Київ і тоді вже в сторону Одеси перший, який там їде. Там уже б якось від траси до села добралася. Але вже думаю, господи, не буду спішити людей, не буду спішити. Завтра я собі надумала, в 6 ранку у мене підйом. Треба ще на рецепції взяти номер телефону таксі, іменно такого нормального. Бо я сюди від автовокзала, фу, щось серце мене вже, <laughs> від автовокзала приїхала на тому таксі, що там стоїть. А ви ж знаєте, що там саме, що на автовокзалах стоять таксісти, то вони такі дуже дорогенькі. Або зараз просто в інтернеті вб'ю таксі цього міста. І щоб я вже о 6 виїхала. Бо я тільки що йшла через рецепцію, то, ну, не могла говорити. <laughs> Ще не могла, ще не відпустило. А зараз трошки відпускаю. Що, зараз вімкну телевізор. А, я вам не все знімала. Мені так хотілося бути максимально з Дімою. Максимально. Я не знаю, чого я вночі не спала. Діма спав дуже-дуже міцно. Уявіть, людина перший раз за 5 місяців побачила ліжко. Я прокинулася в 3-й ночі, і я вже не хотіла спати. Я не знаю, може, це енергетика готелю, <laughs> що тут дуже багато людей спало. У мене просто не було сну зовсім. Я крутилася, товклася. І я просто лежала і дивилась на Діму. Таку собі. Гладила його, трогала. Хоч я так далеко й поїхала. Це був тільки один день. І мені мало, <laughs> мені мало, мені треба більше. Але дякую Богу за цю можливість, що так сталося, що ми зустрілися. Він мені казав: «А Мирончика візьмеш?» <laughs> Я казала, що за, як я тобі його повезу, це дорога далека. Я доросла, і я ледве витримала ці пересадки, стільки в дорозі їхати. А з Мироном це взагалі, я не знаю, якби да, ми своєю машиною, зрозуміло, що це було б легше. Він би робив все, що хотів в машині, і там переодягнути його, і все. І де треба там зупинитися, а це маршрутки, автобуси, ні, він ще занадто малий. Тим паче він ні разу не їздив на громадському транспорті. Наступний раз, я думаю, що вже наступний раз це вже буде раз і назавжди, що Діма приїде і вони вже будуть з Мироном. І зі мною. А, і побачила всі шрами від поранень. Це капець. Так не люблю одну націю. Так я зла на них.
Ще сьогодні один день я турист. <laughs> Посидю, посплю. Надіюсь, що хоч сьогодні, може, буду спати. І завтра додому, до Миросика. Заберу його від бабусі. Бабуся, бідна, мабуть, вже з ним там не знає, що робити. Але я телефоную, там все норм. <laughs> Помалював стіни в дитячій кімнаті олівцем. Так що <laughs> ремонти продовжуються. Фух. Я то повертаюся в буденність. А Дімі, знаєте, після цього всього, після теплого ліжка, чистого, повертатись туди. Може, й то добре, що лиш був один день, да? Що він не дуже звик до цього всього. Але я його побачила, і мені тако ніби стало добре. А зараз бачите, як мені добре. Це я так стримуюся, я ж зараз розревілась тут. Так, все. Все добре. І все буде добре. Наступний влог уже із Байбізівки. Назад дорогу я знімати не буду. Я вже хочу спокійно їхати собі без відео. Все. Дякую, що були з нами, <laughs> не зі мною, з нами. Що розділили мою радість, що я побачила свого чоловіка. О, я бажаю, щоб всі жінки, які чекають, щоб дочекалися наших захисників. Все, айда, бо зараз знову.